За підтримки проєкту «Підтримка ініціативи з експорту технологій захисту довкілля», що виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, у Пирятинській громаді, що на Полтавщині, запровадили сортування сміття. Підприємство «Екосервіс 2022» на спеціальних майданчиках встановило кольорові баки, аби люди самостійно розділяли побутові відходи. Зелений контейнер для скла, жовтий для паперу і пластику, а для змішаного сміття передбачили чорний, розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора екосервісу Антон Євдощенко.
Мы работаем с четырьмя громадами: Пирятинская, Новооржица, Чернухи и Гребенка. Расставили баки, їде наши машины, собирают продукцию и привозят на территорию. Дальше идет сортировка, працівники ее сортируют и прессуют. Потім ми отгружаємо його і відправляємо на переробні підприємства.
Сьогодні в екосервісі сортуватимуть пластик. У спресованому вигляді ці відходи поїдуть на переробне підприємство. Там пластик перетворять на гранули, які будуть сировиною для наступної продукції, розповідає директор компанії «Рекопак» Олександр Лимар.
Згідно новому закону, який запрацював 9 липня цього року, закону про відходи упаковки, вводиться новий принцип для виробників товарів упаковці, який і називається розширеною відповідальністю. Це тоді, коли виробник відповідає не тільки за товар, який він випустив в обіг на ринок, а також і за відходи, які утворилися в результаті використання цього товару.
Для впровадження роздільного збору відходів у громадах закупили 470 контейнерів для сміття. Також придбали сміттєвоз, навантажувач та мобільну сортувальну лінію. Усі ці витрати профінансували за рахунок німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ.
Це початок, але потужне підприємство і є перші позитивні вже моменти, які ми можемо продивитися. Величезна купа відходів, які би за цей час потрапили на звалище, на полігон. Зараз готове до відправки на переробне підприємство. Змішана волога фракція буде потрапляти на захоронення, а величезна купа сухої фракції буде потрапляти на вторинну переробку, як вторинна сировина.
Наразі «Екосервіс 2022» фінансується за рахунок місцевих бюджетів, зазначив Пирятинський міський голова Андрій Сімонов. І додав, коли підприємство зможе збирати багато вторсировини і переробляти її за рахунок здачі, тоді місцеві дотації припиняться і воно перейде на самозабезпечення.
Ми розуміли, що треба рухатись вперед, залучати іноземні гранти, в першу чергу, іноземні інвестиції, участвувати Приймати участь в міжнародних проєктах, щоб модернізувати нашу громаду і приводити її до рівня європейських стандартів в усіх аспектах життя. Тому для нас запровадження сортування, переробки, зменшення шкідливого впливу на довкілля від твердих побутових відходів, ну, також є одним з головних пріоритетів і європейських цінностей.
За словами керівників проєкту, до них звернулося ще 11 громад з Полтавської області, які також у себе хочуть запровадити цей досвід.